В Прилуках працівники Де Ес Ен Ес продовжують активно інформувати населення про правила мінної безпеки. Цього разу превентивну роботу проводили для трудового колективу районної військової адміністрації.
Вони виїжджають на в різні місця. Ці місця можуть, могли знаходитися під окупацією, були звільнені, відвідують різні військові об'єкти, то розказували їм про вибухонебезпечні предмети і надання першої допомоги, якщо отримали поранення від таких предметів.
Медичний інструктаж реалізовували запрошені інструктори з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України. Тренінг був спрямований на надання першої допомоги при кровотечах, опіках і травмах унаслідок ураження вибухонебезпечними предметами.
Якщо це внутрішня кровотеча, то ми, у нас холод, голод, спокій і швидка допомога. Ми ніяк не будемо втручатися в людину, не давати ніякі пігулки. Якщо це зовнішня кровотеча, це сильна і слабка. Якщо це слабка, це прямий тиск на рану. Якщо це сильно, то це пов'язка з тиснучим елементом. Якщо це у нас мінно-вибухова якась травма, або ну, коли ми накладаємо турнікет, турнікет ми накладаємо на верхні і на нижні кінцівки, під паху, можна так сказати, і затискаємо. Якщо це у нас носова кровотеча, це, тобто ми закриваємо крила носа і ждемо десь десять-п'ятнадцять хвилин, якщо кровотеча не зупиняється, до лікаря.
Проте під час надання допомоги не варто забувати і про правила безпеки. Через контакт з кров'ю можливо підхопити небезпечні хвороби.
Ми повинні використовувати це рукавички, а якщо у нас цих рукавичок немає, ми можемо використовувати там кульочки або файлики, щоб не контактувати з кров'ю.
У разі, якщо вам доведеться мати справу з опіками, інструктор з першої допомоги Анна Кобижська наголошує.
Ми не смащуємо оліями різними, там не проколюємо пухирі. А якщо, наприклад, ми не успіли зняти там каблучки або одяг перший там секундний, то ми не зриваємо з тіла ці прикраси і речі. Мастити, змазувати опіки ми не будемо ніякими оліями, жирами, не пантенолами. Якщо це пухирі, ми не будемо вату прикладати, тільки охолоджуємо десять-п'ятнадцять хвилин або до повного зникання болю холодною водою. Якщо це електричний опік, він дуже вважається небезпечним, тому що або зб'ється ритм серця, або ну, може зупинитись взагалі серце, то тоді ми обов'язково будемо звертатися до лікаря.
Однак, незважаючи на вид травм, потрібно знати алгоритм надання першої допомоги, а також основні правила безпеки.
Алгоритм надання першої допомоги – це завжди огляд місця події. Ми повинні подивитися, чи не загрожує нам нічого. Потім другий наш крок – це огляд постраждалого, завжди в пріоритеті у нас кровотеча. Другий крок – це Виклик фахівців, ми повинні викликати швидку, сказати, хто, що сталося, з ким сталося і де саме сталося, і обов'язково дочекатися від диспетчера виклик прийнято. Тоді можна класти слухавку. І вже надання самої ж першої допомоги. Це психологічна якась допомога або водичка, пігулки. Ще раз наголошую, там якісь таблетки ми не даємо, тому що ми можемо нашкодити людині, або у людини може бути алергічна реакція і буде ще хуже.
Правила першої допомоги та правила мінної безпеки всі українці мають добре вивчити, адже вони рятують життя. Щодо правильного поводження з вибухонебезпечними предметами, співробітники Де Ес Ен Ес коментують, якщо ви побачили такий пристрій, необхідно.
По-перше, це ні в якому разі дуже близько не підходити, ні в якому разі їх не переміщати, не чіпати, не наливати будь-що на них. Наразі навіть і фотографувати заборонено, тобто користуватися якимось поблизу електропредметами в зв'язку з тим, що використовують і сучасні зразки озброєння, які можуть реагувати на зміну електромагнітного поля.
Пам'ятайте, у разі виявлення мінно-вибухового пристрою у жодному разі не чіпайте його, не користуйтеся поблизу засобами зв'язку. Поверніться у тому напрямку, звідки прийшли, крок у крок, на відстань не менше двохсот метрів. Та терміново повідомляйте про знахідку до оперативних служб за номером сто один або сто два.